Друзі, вітаю! Це наші нерегулярні розмови з паном Миколою Бєлєсковим, старшим аналітиком фонду "Повернись живим". Пане Миколо, вітаємо.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли для нас трошки часу. Власне, сьогодні хочемо поговорити з вами переважно про Курщину, бо це одна з найгостріших подій зараз в українському медійному просторі. Власне, вчора сталися вже офіційні заяви Зеленського та Сирського. Пролунала цифра в 1000 квадратних кілометрів Курської області, яка знаходиться під контролем українських військ. Як це взагалі зараз впливає на події на фронті в Україні? Ну, відповідно, звідки росіяни в цей регіон стягують резерви?
Ну, поки що якогось ефекту на лінію фронту, та яка тягнеться від Харківщини і до Херсонщини, ми не бачимо. І тут якраз, якщо ми говоримо про певні наслідки на оперативному рівні війни, все залежатиме від масштабу російських дій і цілей завдань. Тобто, якщо росіяни ставитимуть собі завдання виключно стабілізувати лінію фронту, а не відвоювати те, що Україна взяла під контроль протягом останнього тижня, це один комплект сил, менший комплект сил. Якщо мова йтиме про не просто створення певної цілісної лінії фронту на цьому напрямку, а й відвоювання, то це інший комплект сил, тому що для наступу, як відомо, треба створювати перевагу не менше 3-4 рази. Тобто тут все залежатиме від російських рішень політичних. Ну, поки що ми маємо заяву Володимира Путіна вчора, яка була озвучена про те, що начебто ставиться дійсно завдання не лише зупинити українське просування і відвоювати, але поки що росіян завдання стоїть саме зупинити, відповідно. І тому поки що якогось ефекту ми не побачили. Тобто і вважати, що ось почались українські дії на Курському напрямку, то Росія зупинить наступ на інших напрямках, ну, це було б дещо перебільшенням. Через те, що Росія має в своєму розпорядженні, як ми знаємо, щонайменше 500-510 тисяч, які задіяні безпосередньо в агресії проти України, і зрозуміло, що певні резерви на ротацію в них є, тому що вони проводять мобілізацію щомісяця, отримуючи десь 25-30 тисяч додатково, і незважаючи на втрати, цього вистачає не лише, щоб компенсувати ці втрати, але й нарощувати угруповання. Тобто вважати, що певне просування України в Курську область відразу змусить росіян зупинити наступ на інших напрямках, це дещо надмірно, неправильно, тому що це не враховує все-таки те, що Росія нарощує потроху своє угруповання, яке веде війну проти України. Але це не означає, що це не матиме того ефекту, якого б хотілося нам мати, тобто те, щоб, наприклад, з Покровського напрямку або інших напрямків почали перекидати сили. Але поки що ми не на тому етапі, скажімо, операції, яка проводиться в Курській області.
При цьому українські медіа, українська влада майже не коментувала перебіг операції досить довгий час. А натомість в російських джерелах настрої та меседжі були діаметрально різні, від паніки до все під контролем, українці відступають.
Як ви оцінюєте реакцію на український наступ на Курщині з боку саме російської влади? І взагалі, як впливає на інформаційний фон в Росії те, що відбувається евакуація десятків тисяч росіян вглиб країни?
Ну, от, власне, те, що ви згадали, спроба грати в такий покерфейс, здавати, що нічого незвичного не відбувається, це саме те, що там Кремль і його інформаційна машина хотіла б продати. І той факт, що оголошена евакуація 120 тисяч осіб, щонайменше, якраз показує те, що масштаби українських дій безпрецедентні. І перша реакція – це шок, незважаючи на будь-які спроби гратися в протилежне, і, в принципі, на обличчя навіть Володимира Путіна під час першого засідання їхнього радбезу минулого тижня навколо подій на Курщині це читалося дуже чітко, що він не задоволений тим, що відбувається. Тобто, як мінімум, на сьогодні ми досягнули певного інформаційного ефекту і всередині нашої країни, і всередині Росії, незважаючи на потужну інформаційну машину, і назовні про те, що ось є приклад, коли є ядерна супердержава, велика держава, а великі держави, вони ж не втрачають свої території. Тому можна сказати, що незважаючи на всі спроби приховати шок, має місце шок. І повною мірою цей шок, він іще не подоланий, незважаючи на будь-які спроби грати в протилежне, і навіть те, що ми не бачимо в останній час якихось відео саме з російського боку, які там були в перші дні, які показували якісь там російські контрзаходи, нанесення авіаційних ударів, це гарно показує те, що вони не контролюють повною мірою інформаційний супровід навколо цієї ситуації на Курщині.
При цьому західні офіційні особи вперше за довгий час коментують український наступ в позитивному ключі і не виставляють якихось умов щодо використання західного озброєння на території Росії. Що це взагалі означає? Тобто Захід знову повірив у спроможності України вести наступальні операції?
Ми фактично поставили наших західних партнерів в таку ситуацію, коли, може, їм щось і не подобається, але вони вже повинні це приймати і повинні це враховувати. Тому що от уявімо собі ситуацію, що Україна здійснює відповідні оборонні дії на Курщині фактично, і тут наші партнери виходять і кажуть, ми з цим не згодні. Це ж був би парадокс фактично. Тобто означає ситуація, що Росія може вибирати напрямки для ударів, як, наприклад, це сталося в Харківській області. Україна повинна чекати того моменту, лише коли Росія почне рухати лінію фронту вглиб території України, і тільки тоді вона зможе проводити певні дії. Тобто ми західних партнерів наших коректно поставили в такі умови, в яких вони не можуть проводити будь-яку іншу лінію, крім як погоджуватись з тим, що Україна має право на самооборону, а ця самооборона означає те, що лінія фронту може рухатись і не стояти статично по лінії державного кордону, як це мало місце на Сумщині до цього.
В різних медіа окреслюють завдання операції в Курській області Їх, ну, власне, кілька. Це і відволікання російських резервів, посилення наших українських позицій напередодні потенційних перемовин, превентивні заходи, щоб зменшити кількість обстрілів території України, також захоплення територій для майбутнього торгу. Насправді ми не знаємо реальних цілей операції, але які можуть бути очевидні та неочевидні напрямки та цілі?
Ну, на даний момент ми маємо те, що наше керівництво підтвердило цілі тактичного рівня. Тобто на засіданні останньому, по результатам останнього засідання Ставки, Володимир Зеленський прямо чітко озвучив, правда, не використовуючи словосполучення «буферна зона», що зараз відбувається створення буферної зони біля Сумщини. Тобто для того, щоб убезпечити Сумщину, для того, щоб попередити ситуацію того, що саме наша територія буде ареною можливих бойових дій, ми фактично змістили лінію фронту східніше і північно-східніше. Тобто вже тактичні певні розрахунки підтверджені, і самі по собі, якщо їх вдасться реалізувати, це теж є певною мірою досягнення. І злом парадигми, злом шаблону, який особливо панує в наших партнерів в уявленні, які і досі тримаються слова «кордон», хоча між державами, які воюють, немає кордону, є лише лінія фронту з різною інтенсивністю бойових дій. Щодо інших цілей, там, вищого рівня, оперативного рівня, стратегічного рівня, ну, по-перше, наше керівництво, в принципі, обрало в даному випадку правильну лінію поведінки, воно не коментує, тому що якщо їх не вдасться реалізувати, завжди можна сказати, ми не ставили собі такі завдання, тобто це очікувана лінія поведінки, подобається вона комусь чи ні. Знову ж таки, оперативно все залежатиме від дій Росії, як я вже сказав. Якщо вони просто намагаються нас зупинити, не давати нам рухатись далі, це один комплект сил. Якщо вони намагатимуться відвоювати, це зовсім інший комплект сил, який точно вимагатиме перекидання додаткових сил. І якщо зараз, наприклад, є вже там певні оцінки, що з нашого боку задіяно до 10 тисяч, ну можете уявити, скільки необхідно, наприклад, щоб зупинити, треба теж щонайменше 10-20 тисяч, щоб відновити контроль, треба 30-40 тисяч. Це вже доволі значний комплект сил і без перетягування додаткових сил з інших напрямків для відвоювання цих територій, звичайно, не обійтися. Тобто тут багато що залежить від Росії, від дії наступного кроку. Це як така шахова партія. Якщо ми говоримо про стратегічні наслідки, то тут, як мінімум, ми вже створили імідж, що велика держава, якщо Росія дійсно є велика держава, то вона не повинна втрачати відповідні території. Якщо вона втрачає свої території, то це вже не є велика держава. І, звичайно, як мінімум на рівні риторики, на рівні сприйняття, після того, що ми маємо певний контроль над російськими територіями, російському керівництву буде важко говорити, давайте заморожувати лінію фронту. Бо, знову ж таки, великі держави не втрачають свої території, якщо вони втрачають свої території, то вони не є великими державами. Але це так більш психоемоційно, ніж радше дійсно можливість радикально посилити нашу переговорну позицію. Тому, я думаю, якщо ми зможемо реалізувати певні тактичні чи оперативні розрахунки, це вже буде дуже великим досягненням Сил оборони України.
Власне питання, чи вистачить потужностей, чи вистачить логістичних можливостей, резервів, щоб утримувати територію протягом довгого часу. Бо я нагадаю, що буквально за кілька тижнів до початку цієї курської операції Зеленський казав про те, що, якщо я не помиляюсь, ми маємо 16 недоукомплектованих зброєю та технікою бригад.
Ну, якщо ці сили задіяні 10 тисяч, це вже означає, що ми готові їх виділити додатково. От питання в тому, чи ми готові виділити додатково, щоб просуватися далі, але я думаю, це питання не стоїть. Тому ті залучені там до 10 тисяч осіб особового складу, це фактично означає те, що ми готові так іти на цей ризик. І це вперше за фактично із літа минулого року, коли ми показуємо, що ініціатива не повною мірою в руках Росії. Так, Росія її має на більшій частині ділянок лінії фронту, але той факт, що ми змогли створити ефект тактичного сюрпризу і певного оперативного сюрпризу, це показує те, що ми маємо теж певну ініціативу в своїх руках, і якщо це рішення прийнято, значить ризики вважаються прийнятними, і той контингент сил, як мінімум, ми можемо використовувати на лінії фронту, і знову ж таки, як мінімум, перетягнути співмірні сили, а можливо і 3-4 рази більше російські сили для того, щоб, знову ж таки, Росія повернула контроль над цими територіями, бо великі держави не втрачають свої території, або вони не є великими державами після цього.
З приводу Курської АЕС, власне, навколо цього дуже багато розмов. Як ви думаєте, чи є її захоплення чи блокування однією з цілей, власне, цієї операції?
Малоймовірно, тому що глибина дуже велика, тобто вона знаходиться за десятки кілометрів від кордону. Для того, щоб, уявіть собі, дійти до цієї АЕС, необхідно вже охороняти комунікації, створити відповідні фланги. Тому ні, я думаю, у нас стояло завдання дійсно створити певне вклинення, гарантувати його безпеку, вклинення, яке б вартувало уваги всього світу, але не настільки масштабне. На жаль, для того, щоб створити такого рівня вклинення, треба залучати сили, можливо, в два рази більше, ніж були залучені до цього. Тому в ідеалі б, звичайно, так, для посилення наших переговорних позицій контроль над Курською АЕС і торг Курська АЕС на ЗАЕС був би класним, доцільним, але стратегія, воєнне мистецтво – це мистецтво теж можливого. І мені здається, наші сили оборони зробили максимум з того, що вони мають. Створили Певне серйозне вклинення, але не такого масштабу, який би зачіпав Курську АЕС.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас трошки часу.
Дякую вам за запрошення.
Також під цим відео ми залишимо посилання на телеграм-канал пана Миколи, де він ділиться своїми думками та аналітикою щодо російсько-української війни, також, зокрема, коментує західні джерела. А ще під цим відео буде посилання на збір для підрозділу «Гострі картузи». Збираємо на FPV-дрони, просимо вас закинути 100-200 гривень. Дуже дякуємо, що подивилися це відео. Поставте лайк, підпишіться. Побачимось в наступних відео Телебачення Торонто.